Все життя пекар. Все життя. Колись давно служив в армії поваром. Ну, повар то не моє. А прийшов з армії, як то так сусід на пекарню встроїв, ну і все життя пекарем. Якби хтось сказав, що я буду військовим, я б ніколи не повірив, що я буду військовим. Ну, коли вже я отак от вдів форму, то я не скажу, що це моє, але я зовсім іншою людиною себе відчув. Призвали, медкомісія, учебка, ну і бойовий вихід. Це був перший такий бойовий вихід. Ну і досить тривалий. Маршрут, карти, напрямок руху вели БПЛА. Все на ходу вчилися. Учебка – це одне, а в реальному житті трошки по-іншому. Головне не панікувати, стримуватись, розумний підхід. Страх був, страх був. Раз за три прощався з життям, це точно. <laughs> Ну і складається так, що піхота завжди приймає перший бій. Так нам підказують безпілотники. Наші безпілотники дуже чудово працюють, дуже чудово. Наші позиції знаходились на маршруті, по якому ходили суміжні підрозділи. Постійні артилерійські обстріли, жужжання цих пташок ворожих. Міни летять, хлопці ховаються до нас в бліндажі. Затишшя ми їх проводимо далі, там показуємо стежку, де зручніше вийти, пройти. У нас на позиції було 3 бліндажика. З 3 бліндажиків наш один залишився. Ну, тим не менш, ми допомагали, ми переховували, Особисто я і ранених перев'язував, потім допомагав їм при евакуації, проводив стежками, щоб поближче до пункту на евак. На жаль, і своїх двохсотих виносили. Перший раз, коли загинув наш побратим, з яким ми заходили, потрібно було винести тіло, міни, мавіки, скиди. Сказали, назначили групу, ніхто не відмовився, всі виконали завдання, тіло віднесли в безпечне місце. Тобто, і тоді я вже задумався і зрозумів, що побратими – це, що ми навіть свого загиблого 200-го ми не покинемо. Відчуття, злість, жаль за нашими погиблими і злість. Така злість була. Напевно, дня 3 була така напружена ситуація, постійні штурми. По геолокації наша позиція знаходилась, потім ще одна. Найтяжче було позицію сірнику. Від нас вона практично метрів 50-70.
Ну, опять же, наші позиції вже були настільки пристрілені, це просто прикривали, намагалися з автоматів. Основні акценти, увага, коригування, підсказки були з неба. Ну і вирішальні дії наші, куди гранату, куди постріл, куди перебігти, присісти, прицілитись, вистрілити ще раз, закинув ще одну гранату. Ну, їх було набагато більше, це були штурми. Ось. Але ж теж, як говорять, в них якісь такі штурмовики йшли не зовсім адекватні, скажімо так. Одні йшли просто в лоб, а інші, наприклад, там, ну, по-хитрому як-то. Головна задача була стояти на позиції, не вийти від титулу, тому що вся архітектура порушилась би. Якби одну позицію втратили, відступили, і це була б як картонний домик. Були вже такі ближні контакти, особисто я не прийняв вже от в такому контакті близько, але вже метр півтора, і ворог, ну, впритик, чуть ли не рукопашно. Позиція отримана. Потім уже на останні дні нас змінили дружні. Ми частинами, невеличкими групами почали гуртуватись, перегруповуватись, ну і відхід від бойових позицій. Були паузи, обстріли, наприклад, сидимо, ну, не можемо взагалі голову підняти. Міни зовсім поруч. Ну, якщо навіть такі якісь панічні були розговори, то ми їх присікали, підтримували один одного. Намагалися завжди бути на позитиві. Під час бою то взагалі наче то й не відчуваєш ніякої втоми, там, наприклад, вже потім вже починаєш пересмислювати. І то взагалі думки вже почали приходити, коли ми вже взагалі вийшли з позиції. І пару днів почали відпочивати, і вже тоді вже почалось таке розуміння, що, ну, дуже було гаряче. <laughs> Мені тоді і бронік був легший чомусь, я не знаю чому, хоча і сил вже фактично таких були, ну, досить тривалий час були на позиції. Солодкого хотілося, дуже хотілося солодкого. Я замовляв посилку по рації і шоколада чорного, і торт Наполеон. І в нашому підрозділі, здається, виникла традиція. Ми коли вийшли, не знаю як хто, була можливість, ми в першу чергу купили великий шмат такого от Наполеона торта. Так душу відвеличаємо. У мене дідушка, бабушка дуже віруючі були люди. Споминалось моє раннє дитинство, молитва «Отче наш» і віра. Віра, що все буде добре. У мене мрія є відкрити свою пекарню після війни. Хоча б маленьку, але свою таку затишну пекарню, можливо, так воно і станеться. У мене є доця принцеса 13 років. Ще хочеться так виховувати дитину. Діти, діти, саме головне, щоб вони росли і не бачили цієї війни. Ну і були щасливі.